19 листопада у середу та 22 листопада у суботу на малій сцені покажуть прем'єру психоделічної драми «Хвиля», що відчуває душа, яка переступила межу між добром і злом. Хвилі моря переносять героя у чистилище на берег його минулого життя, усипаного попелом часу. Тут серед піску й солоного вітру він знову проживає своє існування. Від перших дитячих кроків до фанатичного служіння ідеї, до моменту, коли став чекістом, що вершить долі інших. Перед ним постають доктор Тагабат, Андрюша і Дегенерат. Не персонажі, а уламки його власного «я». Тіні злочинної свідомості, що ведуть його до найстрашнішого вибору. І ось він знову стоїть перед матір'ю, яку колись прирік на смерть. Експериментальна музика українського композитора Антона Байбакова занурює глядача у внутрішній світ героя, а існування актора за принципами фізичного театру надає виставі особливої енергії, миттєвих перевтілень і щирої тілесної правди. Хвиля повертається знову і знову, щоб нагадати, що історія циклічна, а жоден злочин не минає без кари. Це історія про формування особистості на тлі воєн, революцій та суспільних катаклізмів і про людину, що втратила себе у хвилях фанатизму. 20 листопада, четвер, музична комедія з твором Івана Котляревського «Наталка Полтавка», перший твір нової української драматургії. Головна героїня п'єси Наталка Полтавка – уособлення кращих рис української жінки, яка відстоює людську гідність і бореться за своє щастя. Режисер-постановник, народний артист України Федір Стригун. У театрі нагадують, у разі тривоги діє сховище. 23 листопада, неділя, музична комедія «Гуцулка Ксеня». До Ворохти з Америки приїздить бізнесмен Майк Деделюк з племінником Яром, своячкою місіс Гелен та її дочкою Мері. Основна мета Майка у короткий термін одружити Яру зі свідомою українкою, бо так заповів покійний батько. Інакше усі гроші отримає Гелен і її дочка. Кожен притримується своїх інтересів. Майк і його колишній однокласник Іван Синиця шукають наречену. Гелен, навпаки, ставить палки їм у колеса. Мері розважається з гуцульськими ковбоями Семеном та його опришками. Яро під впливом рідної мальовничої природи таки знаходить своє кохання. Але чи покине гуцулка Ксенія свій рідний край? Гуцульський колорит, яскраві масові сцени і скрометний гумор, запальні танці, співи, мелодійна музика Ярослава Барнича не залишить нікого байдужим. Для дітей 23 листопада у неділю показуватимуть казку «Аліса в дивокраї». Що буде, якщо раптом побігти за білим кроликом? Можна опинитися у чарівному місці, де все навпаки, де трапляються дива, розмовляють коти, оживають чудернацькі фантазії у володіннях білої та червоної королев. Маленька дівчинка Аліса відкриє для нас країну див. Країну, де дозволено бути собою, ставити будь-які запитання і бути трохи дивним. Бо хто сказав, що дивакуватість – це погано? Її сміливість, щирість, доброта і віра в себе допоможуть побороти зло та подарувати свободу жителям дивокраю. На вас чекають яскраві відеоефекти, пісні і танці, смішні і дивні герої. Усе це занурить вас у дивовижну пригоду до країни мрій.